Всіх вітаю, з вами Марія, і всім вам гарного настрою, міцного здоров'я і обов'язково цікавої історії від філіжанки та й смачної кави. Вже ж. Давайте розглядати радість. Яка радість буде у вас, яку, знаєте, хочеться, щоб не спугнули. От просто, щоб вміли прийняти ту радість, а то ми такі зараз якісь такі і сумні, і заклопотані, і інколи щось приємне приходить в життя, а ми щось і не звертаємо вже й уваги, нібито і місця нема тому в житті, а все ж таки це важливо. Це нас підтримує. І давайте розглянемо взагалі-то зустрічі. От радійте, дійсно, тут будуть приємні зустрічі, зустрічі з деякими людьми, які взагалі-то, знаєте, давно не бачились. Це як люди якісь повертаються в ваше життя, і спілкування з ними буде, <laughs> ну, найближчим часом, знаєте, от як папуги будуть повторювати якісь свої історії. Ну, от, наприклад, да, вам розповідають, хтось ще підходить, людина питає, і починається знову якісь, ну, там, розповідь, якісь враження передають. Тут багато такого буде. Потім радісну новину принесе людина з родини, якась, про якусь допомогу, про якесь вирішене питання. Ну, будь-чого воно буде стосуватись, я тут такого вточнення нема, що там, наприклад, у когось це буде там фізична допомога, у когось там грошова, нема вточнення, то що якісь там у кожного якісь свої історії. Навіть якщо, знаєте, маленька допомога, от просто радійте небайдужості людей. Потім ось тут тварині якісь люди радіють, я не бачу, я не можу зрозуміти, що за тварина. Не можу, не дуже розкривається ця історія. Може, дійсно, просто кавова гуща не хоче звужувати значення, бо для когось щеня, для когось кошеня, для когось там, може, і пташка якась. Тут якісь такі, знаєте, моменти, коли воно для когось воно як дарунком буде від чоловіка, для когось якась допомога, як тваринка, може, загубилась. І тут люди як приводять, приносять, отак воно мені, що це ж ваше. Отака якась історія, просто от сльозлива <laughs> насправді тут. І, ну, радість теж бува зі сльозами, нехай вони краще такі будуть, ті сльози.
Просто якась ситуація закінчиться для вас. От, наприклад, були хвилювання, були якісь там, може, пошуки, може, ще щось, і закінчується, крапку поставити в цьому питанні. Так, ось тут для когось з вас показаний чоловік, ну, такий кремезний чоловік, буде розповідати про якусь радість, як, знаєте, як про перспективи якісь, але які будуть обов'язково втілені в життя. Ну, це, як знаєте, йдеться підготовка, він якісь там подробиці вам розказує, і, ну, як буде час вже, то ця ситуація буде, ну, як будете спостерігати її вже не з розповіді, а як воно буде втілюватись. Потім ще мені показують допомогу літери. Тут є Н, А, Л, літера Я, літера Е, Е, З. Радіють тут дійсно, тут людина буде дуже-дуже радіти. Тут як жінка якась допомагає в певному питанні, вона, як знаєте, напрямок вказує, як не просто напрямок, вона розповідає до подробиць, як саме треба зробити. Це може стосуватись або вас безпосередньо, або з когось з вашої родини. І ви просто будете от як свідком цієї ситуації, але ж будете радіти. І якось воно як до 30 числа, якась ситуація, як, от, знаєте, далі вона просто розчиняється у просторі. Все, вона більш не має значення. Але до 30 числа вона дієва якась така позиція, ситуація, ну щось таке, щось може треба вам зробити, а ви шукаєте того, хто може допомогти в цій ситуації. У когось тут буде <laughs> трошки інша радість. Знаєте, отут розлючена людина, мені показаний чоловік. І, знаєте, є ситуація, в якій жінка насправді, от там злись, не злись, я знаю, що я хочу зробити, і я знаю, що я буду робити так, як я хочу. І отут ви радієте з того, що немає він впливу такого на вас. Це хтось з вашої родини, може сусід, насправді, для когось це може сусід. Але ж людина дійсно от не має такого аж занадто сильного впливу на вас, щоб завадити якійсь вашій, ну тут якась пильна робота йде. Знаєте, от коли ви дуже-дуже докладаєте зусиль до якоїсь певної роботи, і У вас є плани, як там далі діяти. І ця людина якось, знаєте, от нібито і хоче втрутитись, але ж немає можливості такої, щоб 100% можливості вам завадити. Потім по перспективах цієї філіжанки підтримку літній людині надають. Тут, як знаєте, як швидка допомога. Знаєте, от як, наприклад, може у вас, ну, дивіться, показана ситуація, в якій ви, можливо, і не будете поряд в той самий час, коли буде потребувати допомоги певна людина. Ну, якась вона вам, ви знаєте ту людину. Але ж будуть люди поряд, які будуть надавати ту допомогу. Ви будете радіти з того, що от людина була не сама, що було кому допомогти, було кому зголоситись на ту допомогу. Потім давайте розглядати робота соціум. У когось з вас, от знаєте, коли зараз щось ви робите, щось ви собі там, ну, вигадали якусь роботу, а може хтось вам її вигадав, ту роботу. І буде ситуація, в якій от ви щось підказували, ви казали, що воно так не спрацює, треба іншим, ну, трошки інакше діяти. Треба, і ви розповідали, як саме. От буде ситуація, в якій та людина, яка не схотіла вас дослухатись, не схотіла взагалі вислухати вашу точку зору до кінця, буде <laughs> ну, як вертатись на початок того, звідкиля починав робити. І коли ви казали, що слухай, ну дурню робиш, зроби інакше. І буде, що ти там казала, як там треба робити, <laughs> от порадієте тій ситуації, коли буде нагода сказати, а я ж казала, чи я казав. Ну, але ж можна так і не робити, але просто можна тихесенько собі порадіти. І дійсно, людина, от знаєте, впертість – <laughs> це не те, що треба б. 70 тут є циферка в цій ситуації. Є, не знаю, літера Є, літера Е є. Зараз літера П.
Літера О. Все, більш тут нема. А так же ж пручався. От показують мені, як же ж він вам пручався, як же ж от дурню кажеш і все. Ну нічого. Може, і здогадається пробачення попросити, але ж не дуже чекайте. Так, далі дивимось, чому ще будете радіти. Тут до когось з вас на роботу прийде людина, яка зараз, як на найближчі 3 місяці от людина повинна була щось робити, щось як змінювати у вас по роботі. Будуть певні перепони у цієї людини, і якось, знаєте, як от до вас може і не дійде. Це може бути якась перевірка, це може бути якась ситуація, знаєте, коли як наглядач якийсь над вашою роботою чи там над вашим колективом. Ну, тобто ви не дуже чекаєте цю людину. Ви знаєте, от ви, ваш колектив якось так з острахом трошки знає про цю людину. І ця ситуація, як знаєте, от вона може і повинна була б розтягнутись на довший період, але тут є можливість як раніше скінчити цю ситуацію. Таке щось. Потім у когось дуже сил додається по роботі і зміни у фінансовому плані. Ну, як знаєте, там, наприклад, зарплатня прийде і у вас крила виростають, <laughs> наприклад. Якісь моменти обговорення, дивіться, якась людина показана, яка ну, хитрує, з вами хитрує. І людина вважає, що ви не розумієте, ну, справжнього ставлення. А ви насправді все бачите, все собі розумієте, і показане мені 25 число, коли ви цю ситуацію для себе змінюєте. Якось ви так дійсно обмежуєте спілкування з тією людиною, відвертаєтесь від людини. Це буде момент радості, але він у вас такий, знаєте, вам неприємно все одно. Радість в тому, що ви можете відмежувати від себе людину, але ж все одно неприємно, що людина вважала, що до вас так можна ставитись. Потім ось тут Дивіться, якась ситуація. Два чоловіки мені показані. Спілкуючись між собою, трошки там, може, і випивають, бо бачу келих. І спілкування про вас, тут, дивіться, тут один чоловік, який вам неприємний, людина, яку ви вважаєте, от знаєте, як має не одне обличчя. Наприклад, серед друзів, серед там родичів він поводиться одним чином, з вами наодинці це геть інша людина. І дивіться як. Тут ситуація показана наступна. Тут ви не хочете спілкування з цією людиною. І є показане мені спілкування між двома чоловіками, оцей один і інший чоловік. І от той інший чоловік, він щось таке, знаєте, от як втлумачує йому в голову, як йому слід поводитись з вами. Що ти собі навигадував, що ти собі, ну, знаєте, от якось він його як на місце ставить. А сказати він нічого не може всупереч, бо має вагу той чоловік. Я не можу зрозуміти до кінця, він може і до вас якесь, ну, скажімо, родове відношення має. Може, це, знаєте, хтось з ваших родичів, які, ну, от, може вас захистити. Це може бути і батьком, і дядьком, і, ну, може, там у вас є старший брат. От знаєте, людина, яка не байдужа до вас, яка знає, що треба вас захистити. І так йому, знаєте, то розтлумачить. Ну, тут та чарка може мені бути показана насправді не як там, наприклад, горілка, а як емоції, які, знаєте, людина у розповіді вкладає от в свою розповідь і таким чином, знаєте, от ще сильніше доводить свою якусь думку до людини. Потім зміни. Зміни з водою стосуються води, зміни, якісь просування по воді, щось будемо знати про це. Невідомо коли, невідомо в якому напрямку, це не буду я проголошувати, але ж будете знати. Цю інформацію я умовчую, але я бачу дуже задоволені обличчя. Тож це буде радість. Так, ну і все. Тут більше нічого не скажу, бо то вже я не можу казати.
Так, ось тут. Питання якесь у вас буде вирішуватись, яке, знаєте, от так докладали зусиль, так воно вам важко давалось, то питання. І от людина, ви не самі, тут ви залежні в тому питанні від іншої людини. Але ж людина вам допоможе таки, щось зробить, може там наобіцяв <laughs> свого часу і відкладе свої якісь справи і зробить. Зробить. Бачу, що дає вам ключа, бери, користуйся. Тепер бери і користуйся, щось таке. Так, далі. Ну, якісь тут фігури біжать і дуже-дуже швидко, все кидаючи. Добре, потім дізнаємось, потім нам все розкажуть. Поки що будуть мовчати. Але ці зміни, вони вже входять, вони вже такі, знаєте, вимітають. Отой мотлох вимітають. Так, добре. Бачу, що хтось вчора дивився відео і ставить захист рунічний з вчорашнього відео. І він у вас починає працювати. І це теж добре. Дивіться, мені показано. Так, у вас або ініціали на літеру Л, або ви живете в містечко або місто на літеру Л. На чоловіків ставите той захист, він працює, він їх захищає. Угу. Ну, добре. На цьому я закриваю філіжаночку, бо є тут інформація, яку я, вибачте, я не можу її проголошувати. Це наші котики самі розкажуть. Все будете знати, будете радіти. Дочекайтесь. Радість, вона така, вона ще міцніша буде, коли трошки-трошки витримку матиме.
Тож, дійсно, всім вам гарного настрою, радість, вона така, нехай вона буде скрізь у всіх ваших сферах, і в домашній, і в сімейній, і в особистій, і в коханні, і в праці, і скрізь, де вам вона взагалі доступна і можлива. Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись. І так нас стає більше, і так ми більше один одному допомагаємо, ми міцніші, коли ми разом. І тоді точно побачимось. Всім пока!